І так, всім привіт. Сьогодні приїхав на риболовлю на Десну, ловить щуку. На Десну, короче. Взяв свій комплект Crazy Fish Orion, Daiwa Fuego. І будемо пробувати ловити щуку. Так що будемо працювати. Короче, розклад такий. Риба не ловиться. На Десні нема де ловити, тому що вода впала і крутий дуже берег. Дуже крутий. Вообще. Так що їдемо на Старик, попробуємо там. Якщо ні, значить, їдемо додому. Там люди живуть в палатках. На фідері стоять. О, так що такі справи. Включусь пізніше. І так, не получилось поймать на поплавок. Виїхав поймати щуку. І отака щучка. Непогана. Таку можна забрати одненьку. Заберемо для мамулі. Оце щука бомба. Продовжаємо. А, да, і клюнула на отаку блесенку. 8 грам флагман. Флагман флекс. Непогана така блесенка. Продовжаємо. І так, друга покльовка. Отакенький оку. Ух ти, блін, упав. Отакенький окунчик. Тихо. Та не танцюй. О, о, хорошенький. Будемо відпускати. І так, итог рибалки сьогоднішній на Старику. Поймав одну щучку хорошу. Непогано взяв. Окунчика поймав. І більше покльовок не було. Так що вже трошки лучше. Щука починає оживати вже. О. Так що всім пока і до зустрічі на воді.